Привіт усім! Сьогодні я хочу записати відео про наш бюджет родини. Наша родина складається з двох дорослих і двох дітей. І, можливо, хтось планує переїхати до Польщі і буде корисна така інформація, щоб достовірно знати, скільки потрібно потратити на утримання родини з чотирьох осіб. Тож я собі тут написала вже завчасно і порахувала, скільки нашій родині обходиться в місяць проживання у місті Вроцлаві. Ціни між великими містами і меншими містами, звичайно, трошки різняться. В менших містах або таких селах, маленьких містечках буде трошки дешевше. Вроцлав є дорогим містом, тому рахувала по Вроцлаву, як насправді є в нашій родині. Отже, перейдемо одразу до нашого бюджету. Найбільше, звичайно, коштів витрачається у нас на житло. У нас житло наше в кредиті, і ми оплачуємо на комунальні послуги у нас чинш 800 злотих. Сюди входить вода, світло, відходи, тобто сміття. Інтернет у нас коштує окремо 60 злотих, і Netflix оплачуємо окремо 50 злотих. І сам кредит, рата кредиту, яку ми сплачуємо щомісяця, у нас 2500. 2500 злотих ми оплачуємо кредит. Багато є таких спорів, що ж вигідніше зараз, чи купувати квартиру, чи брати і винаймувати мешкання. То вже є питання кожного і з перспективою, хто бажає залишитись у Вроцлаві, наприклад, чи взагалі в Польщі, чи тільки тимчасово тут перебувають і проживають. Це, звичайна справа кожного. Ми вирішили купити житло, тому що двоє дітей, і навіть якщо ми будуть якісь інші плани, то завжди можна або продати мешкання, або ж винаймувати, або навіть залишитися дітям. Наступний видаток у нас на телефони. Я рахую два телефони, тому що у нас діти ще малі не користуються телефонами, тому по 40 злотих на кожен телефон у нас іде. Тобто 80 злотих на місяць у нас іде на доладування, поповнення телефону. Наступні витрати у нас жлобик. Менша донька ходить у нас до жлобку, до дитячого садочку. Оплачується він у нас зараз, дуже гарна програма «Активні в жлобку», тобто повністю ЗУС нам компенсує 1500 злотих. Нам оплачує ЗУС за перебування нашої доньки в жлобку.
Ми оплачуємо тільки додатково 320 злотих за додаткові zajęcia, додаткові заняття в жлобку. Серед них це логопед, ритміка, доготерапія або заняття з тваринками і англійська. Такі заняття ще додатково оплачуємо ми з власного бюджету. Потім у нас йдуть витрати. Це przedszkole. У нас старший син ходить до przedszkola. І зовсім інші тут витрати, ніж, наприклад, у дитячому садочку. По-перше, це додаткові години. Якщо ваша дитина перебуває, наприклад, більше 5 годин, то вони додатково оплачуються. 5 годин оплачується містом, тобто саме przedszkole оплачує вам перебування вашої дитини в przedszkolu. Далі, якщо вже більше нараховується більше 5 годин, оплачуєте ви. Година у нас коштує злоти 25 грош. У нас в середньому виходить за місяць більше 60 годин. Тобто в цьому місяці, наприклад, було 68 годин додатково оплачуваних, тобто десь до 90 злотих додатково ми ще оплачуємо. Потім харчування у нас виходить близько 400 злотих, тобто теж рахується від кількості днів, коли ваша дитина перебуває в przedszkolu. Підручники і іграшки. Це одноразова була вплата 200 злотих, тому я її врахувала, але знаєте, що бувають одноразові оплати, бувають fundusz rodziców в декілька злотих. Це, наприклад, у нас в цьому місяці був 40 злотих теж. Але це поквартальна така виплата йде. Потім у нас додатково син ходить ще до логопеда, і ця витрата у нас становить 300 злотих. Тобто не у всіх може бути, але ми врахували, тому що такі витрати у нас є. 300 злотих логопед. Потім іграшки для дітей. Ми не купуємо там багато іграшок дітям щомісяця, тому я написала витрати у нас на іграшки близько 100 злотих. Щось поповнюємо, щось оновлюємо, хтось щось дарує, хтось щось приносить. Тобто 100 злотих – це така реальна квота на іграшки дітям. Потім одяг для дітей. Одяг так само, там щомісяця не купуємо багато речей, в залежності від потреби, або взуття, або якісь там зараз зима йде, щось треба докупити. 200 злотих щомісяця я поставила, теж така реальна квота. Потім у нас йде автомобіль. Заправити, затанкувати автомобіль в Польщі для нашого авто, це 400 злотих. Але ж додаткові витрати до автомобіля, звичайно, дораховуються. Це страховка. Страховка ми оплачуємо раз в рік. Вона для нашого автомобіля коштує 800 злотих. Тобто, знаєте собі, страховка теж такий вагомий видаток в бюджеті.
Деякі автомобілі будуть більше дорожче. У нас 800 злотих – це навіть така мала квота, можна сказати, тому що мій партнер має вже знижки, декілька вже багато років обслуговується в тій самій страховій компанії, і через то він має велику знижку. Тому така квота. Зараз, якщо будете, наприклад, перший раз страхувати автомобіль, він однозначно буде коштувати від тисячі і дорожче. Також, звичайно, залежить від самого автомобіля, від року автомобіля, від двигуна, який є в автомобілі, але ж більше тисячі буде однозначно. Потім витрати на зміну шин, такі додаткові витрати, наприклад, щось поміняти якусь лампочку, діагностика. Все це, звичайно, враховуємо. Потім великі видатки такі у нас є ще йдуть на харчування. Харчування у нас в родині, звичайно, теж у кожного по-різному. Ми не їмо багато м'яса, у нас родина не м'ясоїдна, така дуже м'ясоїдна. Тому витрати, можливо, трошки будуть у нас менші. В основному ми їмо рибу і курчак або індик. Хліба ми теж багато не їмо, тому я ж кажу, в залежності хто що любить. У нас до 1200 злотих ми вкладаємося в бюджет. Засоби гігієни. Також, наприклад, 100 злотих я рахую, що квота нормальна. Це і якісь шампуні, зубні пасти, зубні щітки, памперси для дітей, вологі серветки, якісь моя косметика, але зараз мало купую. Тобто для кожного своя. Розваги для дітей. Також стараємось десь виводити дітей погуляти, якісь зала забав, або ж якісь покази в місті, або ж так само якісь зоо, або огрод ботанічний, теж цікавий. 100 злотих я поставила на такі розваги для дітей. Кафе і ресторани теж не ходимо, бо з малими дітьми це дуже, дуже не походиш по ресторанам. По-перше, вони там не всидять. По-друге, на якесь морозиво, на якусь щось добреньке, солоденьке з дітьми, то поставила квоту теж 100 злотих в місяць. Одяг для нас, для дорослих, поставила 200 злотих в місяць. Теж не купуємо щомісяця, поставила 200 злотих в місяць, так як, наприклад, купуємо щось одне в цьому місяці, наприклад, партнеру або мені, а, наприклад, якщо не купуємо в наступному місяці, то щось із взуття купуємо, тому що взуття зараз гарне, ну, якісне взуття коштує там 300-400 злотих, так? Ну, то поставила 200 злотих в місяць як витрату для дорослих на взуття і одяг. Потім витрата на перукаря.
Партнер мій ходить кожного місяця на стрижку. Стрижка у Вроцлаві коштує чоловіча 70 злотих. Я там, наприклад, фарбуюся раз в півроку. У мене фарбування коштує до 500 злотих, наприклад. Я поставила в середньому середньомісячна витрата на перукаря нам 150 злотих. Тобто 13 пунктів я написала. У кожного, звичайно, будуть ще додаткові якісь свої витрати. А у нас це виглядає таким чином. І сумарна квота витрат у нас на родину з 4 осіб складає 7500-7700 злотих. Тобто квота не мала. Звичайно, тут я не врахувала ще якісь виїзди або виїзд у відпустку на море, десь за кордон. Я це не враховувала, тому що це теж дуже індивідуально, але якщо ви любите подорожувати, то, звичайно, ця квота буде теж різна, в залежності від кількості днів, куди ви поїдете, в залежності, куди ви поїдете, тобто це вже все додатково і індивідуально. Я ж кажу, Вроцлав є дуже дорогим містом, звичайно, зарплати тут теж трошки більші. Ну і самі бачите, що з квотою більше 7, майже 8 тисяч злотих, скільки треба заробляти, щоб щось відкладати, наприклад, двом дорослим. Це має бути, наприклад, мінімум 5 тисяч злотих на кожну працюючу особу в родині, щоб нормально себе почувати, щоб оплачувати всі рахунки. Тим більше, що зараз винаймувати житло родиною, наприклад, 4 особи, це буде більше 3000 злотих теж. Плюс, наприклад, на додаткові виплати чинш теж буде додатково оплачуватися, якщо це більш-менш гарне мешкання. Тому дивіться, рахуйте, чи варто їхати у Вроцлав, чи варто їхати у менші міста. Це в залежності від того, я ж кажу, на яку роботу і скільки ви будете заробляти. Все можливо, все в ваших руках, як кажуть. Тому гарного дня і, сподіваюсь, відео було для вас корисним.